Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
А давайте уявимо, що якби ми могли бачити невидиме, зазирнути за ту межу, де закінчується здатність нашого ока, і побачити світ, який буквально кишить життям, драмою, але залишається для нас абсолютно прихованим. Ось вона, ця межа. Десята частка міліметра. Це все. Якщо щось менше, наше око його просто, не бачить. І подумайте тільки, протягом майже всієї історії людства цей крихітний поріг приховував від нас цілий незвіданий всесвіт. І от саме сьогодні ми зануримось у цей світ і познайомимось із двома, скажімо так, головними гравцями на цій невидимій арені. Це буде справжнє протистояння двох мікроскопічних титанів – бактерій та вірусів. Отже, наша перша зупинка. Почнемо, мабуть, з більш знайомого бійця. З організмів, які, буквально всюди. Ласкаво просимо до світу бактерій. Так що ж таке бактерія? Ну, якщо по-простому, то це повноцінний живий організм. Дуже-дуже маленький і досить простий, але живий. Це всього лише одна мікроскопічна клітина без ядра, але вона, знаєте, живе, їсть і розмножується.
І знаєте що? Вони ще й неймовірно витривалі. Це як маленька фортеця. Їхні клітини захищені міцними стінами, у деяких навіть є такий собі крихітний хвостик-джгутик для руху. Вони живуть абсолютно скрізь, від океанських глибин до нашого з вами тіла. А розмножуються, до речі, з просто шаленою швидкістю. І найцікавіше, якщо умови стають геть нестерпними, вони вміють заснути, утворивши надміцну спору, і просто чекати кращих часів.
Але, звісно, історія на цьому не закінчується. Бо довгий час усі вчені були переконані, бактерії – це і є найменші можливі збудники хвороб. Та виявилось, що в цьому мікросвіті ховається хтось ще, хтось набагато-набагато менший. Щоб по-справжньому зрозуміти масштаби, давайте проведемо такий собі уявний експеримент. Уявіть голівку звичайнісінької шпильки. А тепер питання. Як гадаєте, скільки частинок того самого вірусу COVID-19 могло б поміститися на цій крихітній-крихітній поверхні? 167 мільйонів. Так-так, це не помилка, 167 мільйонів. І ось тепер стає зрозуміло, чому віруси так довго залишалися невловимими. Їх просто фізично неможливо було побачити у звичайний світловий мікроскоп, на відміну від бактерій. Це просто зовсім інший рівень невидимості.
Тож, як їх взагалі вдалося відкрити? А це, знаєте, історія схожа на справжній науковий детектив, і головну роль у ньому зіграв звичайний фільтр.
Дивіться, все почалося наприкінці 19 століття. Таємнича хвороба, так звана тютюнова мозаїка, просто знищувала плантації тютюну. За справу взявся мікробіолог Дмитро Івановський. Його план був логічним. Він взяв сік хворої рослини і пропустив його через надтонкий фільтр, який гарантовано затримував усі відомі бактерії. Здавалося б, рідина після фільтрації має бути безпечною. Але ні, цей сік, абсолютно чистий від бактерій, все одно заражав здорові рослини. Це був той самий момент істини. Винуватець був настільки малесеньким, що проходив крізь будь-яке, навіть найдрібніше сито.
І цей простий експеримент став справжнім проривом. Івановський, по суті, довів, що існує цілий новий клас збудників хвороб, настільки крихітних, що вони прослизають крізь будь-які фільтри. Саме так і народилася абсолютно нова галузь науки – вірусологія.
Добре, ми вже з'ясували, що вони неймовірно малі і невловимі. Але що ж таке вірус по своїй суті?
І ось тут, мабуть, починається найцікавіше. Бо вірус – це не клітина, це щось на межі, на межі живого і неживого. Вчені досі сперечаються, чи можна його взагалі вважати життям. Адже він не дихає, не їсть, не росте сам по собі. Поза живою клітиною це просто, неактивна частинка. Їхня стратегія – це, по суті, піратське захоплення. Уявіть собі, вірус – це просто генетичний код, така собі інструкція, запакована в білкову оболонку. І ця упаковка може мати найдивовижніші форми – від спіралей і кульок до чогось, що схоже на крихітний космічний корабель. Але ключове тут те, що самостійно вони абсолютно безпорадні. Щоб зробити свої копії, вірус мусить проникнути в живу клітину і, по суті, перепрограмувати її, змусивши робити тисячі своїх клонів. І ціллю може стати будь-хто – тварини, рослини і так навіть бактерії.
Ну що ж, ми познайомилися з обома гравцями. Тепер давайте все чітко підсумуємо і подивимось на ключові відмінності.
Отже, найголовніше – перше – структура. Бактерія – це повноцінна жива клітина. Вірус – не клітинна частинка, просто генетичний матеріал в оболонці. Друге – розмір. Бактерії мікроскопічні, а віруси ультрамікроскопічні, тобто значно-значно менші. Третє – статус. Бактерія – це однозначно живий організм. Вірус балансує на межі живого і неживого. І нарешті розмноження. Бактерії діляться самі, а віруси можуть робити копії, лише захопивши чужу клітину.
І хоча вони абсолютно невидимі, їхня роль у нашому світі просто колосальна. Це справжні невидимі гіганти, вплив яких ми відчуваємо буквально щодня. Саме вони значною мірою формують наш світ. З одного боку, так, це збудники хвороб, що спричиняють пандемії, але з іншого, трильйони бактерій у нашому кишечнику допомагають нам жити, а деякі віруси, так звані бактеріофаги, полюють на шкідливі бактерії. Це такий собі складний танець руйнування і творення одночасно.
Тож ким вони є для нас? Це просто вороги, з якими треба боротися? Чи, можливо, це невід'ємна частина екосистеми, такі собі невидимі архітектори, які водночас і будують, і руйнують наш світ? Схоже, однозначної відповіді тут просто не існує.